Сталин, да здравствует маршал, да здравствует победа! Работ... Они будут строить здесь новые предприятия, будут участвовать в освоении.
Комплекс вопросов, связанных с разработкой и наращиванием выпуска высоко.
Вересень дві тисячі тринадцятого. Луганськ відзначає сімдесяту річницю звільнення області від німецько-фашистських загарбників. Увесь день трамвайними шляхами обласного центру курсує стилізований трамвай. Згідно з задумом організаторів, конструкція мала символізувати легендарний особий бронепоїзд номер два «За родіну», виготовлений на початку війни в цехах Ворошиловградського паровозобудівного заводу. Того самого, що героїчно загинув під Родаковим, провівши дев'ять з половиною місяців в боях. Броньовані поїзди з'явилися одразу після будівництва першої залізниці. В тисяча вісімсот двадцять шостому році французькі інженери готують проєкт бронювання та озброєння нового виду транспорту. Вже за двадцять два роки перші бронепоїзди використали військові австрійської армії під час осади угорцями Відня. Більш масштабно з гарматами на залізничній платформі цю ідею використовують в шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття під час громадянської війни в США. Початок двадцятого століття активно розвивається танкобудування. Відобразилося це і на бронепоїздах. На потужній платформі розміщують танкові гармати. Бронепоїзди активно використовують під час Першої світової війни та під час громадянської війни в колишній царській Росії. Ці бойові одиниці добре служили всім учасникам конфліктів. Завдяки радянському кіно ми добре пам'ятаємо про червоні бронепоїзди. Кінохроніка зберігла відомості про петлюрівські і білогвардійські броньовані фортеці. В більшості найвизначніших боїв громадянської війни брали участь бронепоїзди, стверджує історик Сергій Ромадін.
Любой охват будет всегда подразумевать выход на коммуникационные центры. А центры коммуникационные всегда будут связаны с железной дорогой, поэтому там всегда будет стоять один, два или сколько-то <laughs> бронепоездов. Они всегда это на себя примут.
Вересень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, початок Другої світової війни. І знову без бронепоїздів не обійшлося. Перший постріл у найкривавішому збройному конфлікті минулого століття зроблено під час атаки польської залізничної станції артилеристами німецького бронепоїзда. Справжнім порятунком стали бронепоїзди для радянської армії в перші місяці після нападу на ес ер ес ер. Після громадянської війни задачею цієї бойової одиниці була охорона залізничних шляхів та кордонів. Тепер бронепоїзди мали ще й обороняти.
Если брать уставы по боевому применению бронепоездов, там совершенно очевидно, что они должны отходить последними, уничтожая перед собой все и так далее. То, что они гибли массово в сорок первом году, это не говорит о том, что это устаревший вид техники был.
Дійсно, на червень сорок першого в розпорядженні радянської армії була модель бронепоїзду, випущена в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Б П тридцять п'ять. Попри розвиток танкової промисловості та авіації, броньовані поїзди успішно конкурують з цими бойовими одиницями. Адже бронепоїзд, на відміну від танків, відрізняється підвищеною швидкістю. Та пройде там, де є залізничні шляхи. І ще, в період дефіциту пального бойовий транспорт, який їздить на дровах та на вугіллі, не міг не користуватися популярністю.
Очень маневренный этот состав мог защищать железные дороги и в то же время, в то же время защищать станции от самолетов. В то же время, несмотря на то, что сам был подвержен бомбардировке.
Про сподівання, які радянське керівництво покладало на броньовані фортеці, свідчить те, що одразу після нападу на С Р С Р в радянській армії створюють спеціальний відділ бронепоїздів. В червні сорок першого в С Р С Р нараховувалося сімдесят вісім броньованих фортець, тридцять п'ять в регулярних військах та двадцять п'ять в користуванні Ен Ка Ве Ес.
По большому счету бронепоезд — это артиллерийская батарея на колесах. И все я была, скажем так, ноу-хау и в том, что она не стояла на месте. Ее невозможно было засечь.
В будівництво бронепоїздів активно включилися паровозобудівні заводи. За кілька місяців після нападу на С Р С Р на Брянському паровозобудівному «Червоний профінтерн» розпочинають роботи зі створення особого бронепоїзда номер два. Паралельно на підприємстві в Коломні будують номер один. В подальшому він братиме участь в обороні Москви та загине в першому бою. Тим часом бронепоїзд номер два в недобудованому вигляді разом зі спеціалістами, що над ним працювали, переїжджає в Луганськ, тодішній Ворошиловград. Справа в тому, що Брянськ на той момент опинився прифронтовим містом. Передові частини гітлерівців на час здійснення робіт стояли всього в сорока кілометрах від населеного пункту. Роботи на заводі Жовтневої революції йшли в три зміни. Все за законами військового часу. Голова Луганської обласної організації Українського товариства охорони пам'ятників історії та культури Петро Шевченко, якому свого часу випало поспілкуватись з ветеранами заводу, розповідає, що найвищою складністю в роботі була обробка броні та поєднання її зі звичайною сталлю. Втім, цю проблему було вирішено.
За самое короткое время инженеры и технологи смогли найти решение, и по в те сроки, которые были э, востребованы э, правительством и Государственным комитетом обороны, бронепоезд вышел за ворота Октябрьской революции.
Бронепоїзд номер два «За родіну», як і будь-яку аналогічну конструкцію, зведену в ті часи, недаремно називали фортецею на рейках. Він складався із броньованого паровоза, двох бронемайданчиків, двох бойових платформ із засобами протиповітряної оборони, бронеплатформи для важкої гармати, чотирьох платформ прикриття та допоміжної бази. Кілька вагонів обладнали під житло. В бронепоїзді була лазня та навіть клуб.
Это как раз то Что отличало второй особый бронепоезд «За Родину» от всех остальных, что он был полной комплектации. Кроме всего прочего, обязательно в наш бронепоезд входили два броневика, которые по боковым дорогам следили за обстановкой вздолж железнодорожного полотна, вели разведку. Не поверите, к ним было придано даже взвод мотоциклистов с колясками.
Мандрівку шляхом легендарного бронепоїзда ми разом із луганським істориком Валерієм Снегирьовим вирішили розпочати біля третьої прохідної заводу Жовтневої революції. Тієї, що навпроти коледжу Східноукраїнського національного університету. Завдяки цьому барельєфу, стверджує історик, можна скласти приблизне враження, в яких умовах збирали бронепоїзд.
Есть механосборочный цех, вы видите, стопорится дрезина трехосная. Дальше. Краном опускается башня. Ну, понятно, что фигура рабочего стилизирована, что рука у него больше, чем вся башня. Причем в дрезине эту башню два человека вдвоем вручную поворачивали, если вдруг отказывал электропривод.
У вересні комісар нового бронепоїзда «За родіну» доповідає в Москві про його боєготовність. А наприкінці місяця номер два передають бойовому екіпажу. Формувати екіпаж майбутнього бронепоїзда почали ще під час його збирання. В команду увійшли як кадрові військові, так і добровольці з числа заводчан.
Были большие сложности в том, что вся молодежь имела так называемую бронь, то есть, э, ну, квалифицированные специалисты не отпускались на фронт. Но были настойчивые требования молодежи, и вот был такой скомплектован э, боевой, э, скажем, экипаж.
Як і усі жителі Ворошиловграда, що від'їжджали на фронт, члени екіпажу бронепоїзду прощалися зі своїми родинами на місцевому залізничному вокзалі. Із двадцять четвертого червня сорок першого року вся радянська залізниця переходить в режим військового часу. Тут, в приміщенні старого залізничного вокзалу, базувався штаб Луганської ділянки Донецької залізниці. На другому поверсі знаходився кабінет військового коменданта станції Луганськ, посадовця, у сферу відповідальності якого входила, зокрема, й безпека руху луганського бронепотяга. Трохи далі стоїть двоповерхівка, зараз тут оборотне депо станції Луганськ. Під час війни тут були казарми, де час від часу зупинявся на відпочинок і екіпаж луганського бронепотяга. Та це буде згодом. Поки що бронефортеця з Ворошиловградського паровозобудівного за наказом командуючого Південним фронтом в листопаді сорок першого вирушає в Ростов в розпорядження керівництва вісімнадцятої армії. Тієї, що обороняла території Донбасу та брала участь в боях за Ростов. Слід нагадати, що восени сорок першого фашисти впритул наблизилися до лінії Ровеньки-Дебальцеве-Алмазна. Враг впевнено просувається до Ростова, воріт Кавказу. Задачею бронепоїзда номер два було стримування противника. За допомогою десантної роти та артвогню екіпаж луганського бронепоїзда тримає оборону лінії Заповідна-Ровеньки та забезпечує рух залізничного транспорту на гілці Донбас-Ростов-Москва.
Під Новошахтинськом бронепоїзд з Луганська стримує німецькі танки та відбиває нальоти ворожої авіації і охороняє залізничну ділянку Новочеркаськ-Шахти. Часто вогонь доводиться вести всліпу, не бачачи ворога. В листопаді сорок першого фашисти спробували перетнути Сіверський Донець в районі села Жовте. Про будівництво ними понтонної переправи доповіла розвідка. В підсумку ворога накрили навісним вогнем з бронепоїзда, що стояв в районі Олександрівська. Взагалі, це місто під Луганськом варте окремої уваги. Можна сказати, що Олександрівськ стоїть окремою сторінкою в історії бронепоїзда.
Город Александровск – это ключевая точка, это тот город, который стоит как бы на пересечении между Бахмутской и Донецкой трассой, и через город Александровск проходит железнодорожная колея, железнодорожная ветка.
Кінець сорок першого, зайнявши Ростов, частини дев'ятої та п'ятдесят шостої армії зривають ворожі плани прорватися на Північний Кавказ та сковують головні сили армії Південь. Це сприяє успішному контрнаступу радянської армії під Москвою. Реагуючи на ці успіхи противника, німецьке командування здійснює масовий удар в напрямі Дебальцева, загрожуючи Алчевську та Ворошиловграду. Бронепоїзд номер два терміново повертають на Донбас. В жовтні сорок першого луганський бронепоїзд було передано в резерв штабу Південного фронту. Отже, з осені сорок першого аж до липня сорок другого бронепоїзд курсував цією залізничною гілкою. Тепер броньована фортеця з Ворошиловградського паровозобудівного курсуватиме в Лисичанському напрямі. Кілька місяців штаб Південного фронту знаходиться в місті Хіміків. Зараз в штабній будівлі інформаційно-обчислювальний центр місцевого вугільного об'єднання. Коли ворог наблизився до Лисичанська, бронепоїзд «За родіну» брав участь в його захисті.
Он если и курсировал, то, скорее всего, по той стороне, вот в районе Кременной, Краснянка, Рубежная. Вот, вот, вот по этой нижней части города. Вот так. Потому что здесь, в этом районе, если железная ветка есть, то это уже, скорее всего, послевоенная между шахтами.
В цьому музеї багато знають про оборону Лисичанська. Директор Привольнянської середньої школи, а за сумісництвом керівник шкільного музею, кандидат історичних наук Микола Зиза демонструє копію секретної карти сорокового року. На ній позначено все, в тому числі і маршрут броньованої фортеці.
Ну, вот железная ветка шла вот со стороны Лисичанска. Вот видите, вот Северский Донец, это уже по той стороне она идет. Вот видите, вдоль Привольного через нынешнее Рубежное, Краснянку на Кременной пошел. Вот Привольное, вот Донец. Вот ближайшая станция Несветевича. То есть он пересекал железнодорожный мост вот где-то вот в районе Лисичанска.
шостого грудня сорок першого року бронепоїзд номер два прибуває на станцію Дебальцеве-Сортувальна. Цього разу задачею броньованої фортеці було введення активної розвідки. Виконуючи це завдання, бронепоїзд потрапляє в засідку. Той бій, як свідчать очевидці, міг стати останнім, але луганському бронепоїзду пощастило вирватись. Успіхи луганського бронепоїзда не могли не зацікавити німецьке командування. Особий номер два блискавкою вривався на ворожі позиції, поливаючи противника невловимим вогнем з численних гармат. Дістати цю бойову одиницю можна було тільки з повітря. Гітлерівці скористалися цим слабким місцем. Ворожа авіація розпочинає на нього полювання.
То атаку-то его можно проводить только вдоль железнодорожного полотна, а не поперек. А когда ты будешь выходить на железнодорожное полотно вдоль железнодорожного полотна, то все, что на нем стреляет, будет поставлено <laughs> в этот сектор.
Та не все так сталося, як гадалося. двадцять восьмого грудня сорок першого року після чергового рейду на Дебальцеве бронепоїзд повертався на базу. На перегоні Бронська-Мануїлівка його атакували дев'ять юнкерсів. Під час того нальоту було поранено командира, машиніста, фельдшера та ще кілька бійців. Авіабомбою знищено залізничне полотно. Крім того, серйозні ушкодження отримав і сам бронепоїзд. Його відбуксували на ремонт в Родакове. Друге життя луганського бронепоїзду розпочалося в січні сорок другого. Він отримує наказ прямувати в район зайнятої німцями Попасної. Екіпаж бронепоїзду мав паралізувати роботу залізничної станції, якою активно користувався ворог. Поява луганської бронефортеці, яку фашисти вважали знищеною, мала свій ефект. Ускладнюється обстановка на фронтах. Гітлерівські війська захопили значну частину України та Білорусі, окуповано Прибалтику. Армія Третього рейху впевнено просувається в бік Сталінграду. В квітні сорок другого командир бронепоїзду номер два та його заступник разом з частиною екіпажу за наказом командування вирішають на формування нових бронетанкових підрозділів. А саму Луганську фортецю разом з бронепоїздом з Полтави було включено до складу окремого дивізіону штабу Південного фронту. Тепер основною задачею бронепоїзду номер два та його полтавського колеги була охорона залізничної ділянки Москва-Ростов. тринадцятого липня під станцією Родакове дивізіон зустрічає передові частини наступаючого ворога, що рухалися в бік Ворошиловграда. Цілих два дні бронепоїзди здійснюють рейди в Зимогір'я та Слов'яносербськ, завдаючи значної шкоди силам противника. Після відводу радянських військ за Сіверський Донець дивізіон ризикував потрапити в оточення. п'ятнадцятого липня на роз'їзді шістдесят перший кілометр в районі станції Родакове бронепоїзд «За родіну» мав прикривати відступаючі частини Південного фронту. Виконуючи це завдання, він потрапляє під нальот німецької авіації.
Немцы очень берегли своих солдат, поэтому с бронепоездом они расправились при помощи пикирующей авиации. Причем Авиация Южного фронта уже перебазировалась вплоть до Сталинграда, то есть с воздуха бронепоезд никто не прикрывал.
Знайти місце останнього бою луганського бронепоїзду неважко, а от проїхати туди не так вже й легко, особливо в дощову погоду. Відсутність дороги та погана погода заважали в війну. На жаль, завадили вони і нам. До місця загибелі бронепоїзда залишається кілька кілометрів. Іде дощ, дороги нема, на жаль, доїхати ми не зможемо. п'ятнадцятого липня сорок другого гітлерівські льотчики напали вранці. Першу ранішню атаку вдалося відбити, але нальот повторили за кілька годин. В авіаційному нападі на бронепоїзд брали участь більше тридцяти німецьких літаків. Для порівняння, за два дні сімнадцятого липня Луганськ штурмуватиме двадцять один літак. Бій тривав цілий день. Цього разу ушкодження, які під час бомбування отримав луганський бронепоїзд, були несумісні з подальшим його функціонуванням. Тому було прийнято рішення демонтувати з нього вціліле озброєння та вивести частину команди, тих, хто вижив. Вони мали просуватися в бік Ворошиловграду та взяти участь в боях за це місто. Але це зовсім інша історія.